Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось такий дуже смачний та ароматний закусочний рулет. За основу для свого рулету я взяла листкове дріжджове тісто. Я вже його розморозила і ось переклала на робочу поверхню, припорошила поверхню борошном і ще трошки борошна на тісто. Тепер потрібно його розкотити. Такий прямокутний пласт у мене вийшов, товщина розкатки приблизно десь п'ять міліметрів. Далі беру гірчицю. Гірчиця може бути абсолютно будь-яка, яку ви любите, окрім тої, що у зернах. У мене лагідна, оскільки я гострої не люблю. І тепер потрібно змастити нею всю поверхню тіста, практично всю, залишаючи вільними края з усіх сторін. Ось так в результаті у мене вийшло, як я й казала, вільними залишилися всі краї. Ну і тепер, що стосується начинки. Нам потрібен буде твердий сир, який я вже натерла на велику терку, шинка, порізана у мене кубиком, помідор свіжий і маринований огірок, обов'язково маринований, не солоний. Із помідор я, аби не давала зайву вологу, вже їх порізала також кубиком і відкидала на сито, аби стекла зайва рідина, а із огірка я рідину просто віджала. І тепер першим шаром викладаємо половину сиру. Розподіляємо ось по цій гірчиці, що в нас змащене тісто. Далі розподіляю всю шинку. Далі помідори, огірок і зверху розподіляю весь сир, що залишився. Залишається все згорнути у рулет. Для цього піднімаю ось цей вільний край тіста, ось так його фіксую. Ну і далі потихеньку починаю закручувати. Додатково руками рулет я ось так ущільнюю і ось цей вільний край тіста добре підліплюю. Перекладаю рулет швом донизу, і ось ці краї також, що без начинки, теж потрібно добре заліпити, аби в результаті випікання не витікав сік. Рулет я переклала на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу, і ось уже підготувала одне яйце, яке я злегка збила виделкою, змащую всю поверхню рулета. Також я ще хочу посипати кунжутом. Тут у мене білий чорний, я просто змішала, посипаю поверхню зверху. Відправляю рулет випікатися. Духовка вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Ось такий в результаті чудовий рулет у мене вийшов. В ньому чудово поєднується ніжне хрустке тісто та дуже смачна ароматна начинка. Я впевнена, що навряд чи хто може відмовитися від шматочка такого смачного рулетика. А в мене на сьогодні все, і я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.